Усім привіт! Мене звуть Назар, і сьогодні я вам розкажу про друге доповнення до Darksiders два, яке має назву Кузня Безодні. Хм, який же наш смерть гарний, хе-хе, який же красень. Хм. Добре, щоб добратися до першої катсцени, потрібно зробити невеличку головоломку, ну, хвилин три-чотири треба тут заморочитися. Заходимо у двері і спрацьовує наша катсцена.
Говори внятно, если ценишь свою жизнь.
Одним реченням скажу про цього чувака. Рада закрила цього безумного коваля тут сотні років тому. Побачивши нас, він подумав, що Рада прислала мене, щоб вбити його, і ринувся в бій. Ну, дурак якийсь, чесно кажучи. Йолоп. Після того, як ми втихомиримо його, він розповідає нам про те, що він створив кузню саме в цій безодні, і що вона жива, створює різних механічних потвор, але просить допомогти, щоб ми знищили його творіння. Ох, створити створив, а що далі робити, не знає.
Постой, пожалуйста, подожди.
Але ми не можемо переміщатися по всій території, а також піти до кузні, оскільки повсюди є смердюча лава, <laughs> я би так сказав. І нам для того, щоб ходити по ній, треба, щоб саме цей коваль зробив нам талісман. Але для нього потрібно сім рунів хаосу. І ми йдемо їх збирати. Далі нам показують простих мобів. Також на рівнях почали появлятися такі от жуки, мерзенні тварюки, але вони дуже швидко вмирають. Але б'ються, як то кажуть, дуже сильно. По триста вісімнадцять хп знімають, а це трохи й та є. Ну і ще одна головоломка під'їхала. І я підготував теж головоломку для вас. Напишіть в коментарі три перші слова, які ви знайдете. Після цього у нас появляються нові літаючі голови, як то кажуть. Ну, чесно кажучи, супротивники вони ніякі. Потім нам треба шарик покотити наверх. Знову невеличка головоломка на декілька хвилин. І от появляється стальний гігант. І він може тільки крутитися.
Але це йому не допомогло. І за півхвилини він розщепився на атоми. Дістаємо ключик, щоб дістати останню руду. По дорозі ще буде декілька букашок. Ми їх двома пострілами просто вбиваємо. Йдемо в душ, <laughs> вмиваємося і йдемо назад до нашого безумного коваля. Але перед тим, як ми будемо йти до кузні, можемо отримати одне очко уміння. Я пішов теж туди. І тут у мене виникли складності. Просто шарик не хотів котитися. Ну що ж, включай музику. Погнали!
Drop it.
Якимось чудом я зумів розблокувати цей клятий шарик. І добратися до нашої скрині, вбиваємо всіх чуваків і забираємо навик. Але можна ще звернути перед самим босом ліворуч. Можна взяти скарби. Ну і тут ще одна невеличка головоломка є, яку я <laughs> спочатку... Але я потім зрозумів, що я зробив дурницю. <laughs> І це можна було зробити все набагато, набагато легше. Ось як треба було пройти. Потрібно стати на платформу першим духом, а другим залізти на балку. І ми вже на другій стороні. Стрімер не тупий. Я просто знайшов баг. І ми йдемо до кузні.
Безумный кузнец не лгал.
Ну, що я скажу про цього боса?
Его творение живо.
Мені потрібно було два рази тільки померти,
Зачем строить столько механизмов?
щоб дізнатися всі його атаки, дізнатися все, що він робить. Єдина його атака, яка мені не подобалася, це те, коли він пускав цих клятих маленьких жуків. І вони просто бігали за мною і зривалися, даючи мені триста вісімнадцять урону або й більше.
Я этого не допущу.
Перемігши в кузні в безодні, ми повертаємося назад до нашого безумного коваля. Кажемо, що ми виконали його завдання, і нам дають за це молот з кузні. Безумний коваль зробив цей молот для створення кузні безодні, наповнений темною енергією. Цей молот розбиває навіть саму широку броню і підпалює все, чого торкається.
Ось таке було друге доповнення до Darksiders два Кузня в Безодні. Усім дякую за перегляд, підтримуйте, будь ласка, лайкосиком, підпишіться на канал, і тут ще буде багато якісного ігрового українського контенту. Усім до зустрічі, чао!